У Луцьку відбувся круглий стіл «Гранд стратегія для України». Чергова зустріч у межах загальнонаціонального діалогу, ініційованого громадсько-військовим рухом. Захід об'єднав військових і ветеранів, представників громадянського суспільства, науковців, місцеве самоврядування, бізнес та медіа. Говорили про ключове, яким має бути новий суспільний договір для України в умовах війни та тривалих безпекових викликів. Зустріч у Луцьку продовжила серію регіональних обговорень, що вже відбулися в Черкасах, Львові, Одесі та Тернополі. Ключовим спікером заходу став Ігор Коліушко, правник і науковець, засновник та голова правління Центру політико-правових реформ. Він підкреслив, для руху вперед Україна потребує поєднання історичної тяглості та інституційних інновацій.
Держава – це є організація суспільства. Суспільство створює державу. Ми вибираємо тих, хто при владі. От якщо ми будемо жити за цим суспільним договором, то ми і таку державу створимо. Якщо ми будемо жити між собою за іншим суспільним договором, то й державу ми створимо інакшу. Але ні в якому разі не можна розглядати, що, мовляв, держава – це сторона суспільного договору. Ні, тільки громадяни.
Модератор дискусії, доктор політичних наук Микола Бучин, звернув увагу, що цінності стають реальними для суспільства лише тоді, коли вони закріплені в практичних механізмах управління. За його словами, ключовою об'єднавчою цінністю в умовах війни залишається безпека.
Але насправді дуже важливо, щоб ця ідея суспільного договору відображала не лише наші національно-етнічно, ментально-культурні особливості, але щоб ця ідея сприймалася всіма. Тобто сприйняття цієї ідеї нової України, воно має бути таким, щоб функціонувати не епізодично, а на століття, на тисячоліття, тому що це запорука нашої ефективного розвитку і нашої, нашого суверенітету. Для цього вона має бути підтримана і підходити більшості членів суспільства. Одним з основних шляхів для того, щоб цього досягнути, це є питання комунікації, питання обговорення і спільного напрацювання цих цінностей і механізмів, які в підсумку дадуть нам нашу омріяну і виборену кров'ю Україну нову.
Координатор ініціативної групи громадсько-військового руху, учасник бойових дій Олексій Івашин зазначив, що «Гранд стратегія для України» є відкритою платформою національного діалогу про майбутнє держави.
Тому е, ми започаткували цей національний діалог для вироблення гранд-стратегії і вироблення основних тез суспільного договору для українського суспільства. Тобто суспільний договір – це в жодному разі не передбачається якийсь, як якийсь офіційний документ. Це радше набір тих тез, цінностей, співіснування українців між собою і уявлень України про ту державу, ту країну, яку ми хочемо побудувати.
Він наголосив, війна зробила безпеку базовою цінністю, навколо якої формується суспільний консенсус. Саме тому концепція оборонної демократії розглядається як модель, що поєднує демократичні принципи з пріоритетом захисту держави. Під час обговорення учасники також порушували питання довіри до інституцій, ролі громад у стратегічному плануванні та балансу прав і відповідальності. Гранд-стратегія для України – це живий національний діалог, у якому формується спільне бачення майбутнього, національних пріоритетів і довгострокової стратегії розвитку держави, здатної відповідати викликам часу.